Вітаю, друзі! Сьогодні у нас буде огляд на автомобілі, які приїхали для наших клієнтів. Розпочнемо з автомобіля Kia Niro 2019 рік. Такий автомобіль вийшов для нашого клієнта в Україні 16 тисяч доларів під ключ. Коротко про автомобіль. Має пробіг 128 тисяч. Певно, що один з найменших пробігів, які купували минулого місяця. Такий от непоганий стан має. Грязненький трошки, але в цілому все в ньому ціленьке. Акумулятор розряджений, не можу показати вам пробіг. Чекає клієнта заміна акумулятора. Ось такий от стан має. З плюсів два комплекти ковриків. Резинові та тряпчані. Не зачований, не затертий, трішки грязненький. Ну, ще мінус літня резина, але в гарному стані. О, замикано. Наступний автомобіль, який прибув, це в нас Hyundai Kona 2019 року з пробігом 114 тисяч кілометрів. Такий автомобіль обійшовся для нашого клієнта під ключ 14 900 доларів, здається. Поприкріпляю вам пости з телеграм-каналу про ці автомобілі в підтвердження, за скільки вони продавалися. Пробіг 114. Максимальна комплектація з проекцією, шкіра, підігрів, вентиляція сидінь. Ну і резина така якась, чи то всесезонна, хоча зима намальована. По задній частині такий от вигляд має. Теж доволі не сильно грязний. Думаю, комплексну мийку зробити буде гарно. Ну, такі от нюансики є. По кузову вся ціленька. Маємо зарядочку, перехідничок, полочка. Немає компресора та клею.
Також з цікавого, є в нас отакий автомобіль. На каналі не публікувався. Теж для клієнта знайшли. Це Nissan Leaf 2014 року в комплектації Tekna. Він норвезький, придбаний був на аукціоні. Стандартом два комплекта коліс, зарядочки. Ціна на нього вийшла 7900 доларів. Хто зараз почне писати, що це дорого? Так, це дорого. Але зараз я вам покажу, чому така ціна. Перший автомобіль з таким пробігом. Ну, Nissan, маю на увазі Nissan Leaf. Запускаємо. І маємо пробіг 15 тисяч кілометрів.
Low battery charge.
2014 рік. І отакі от автомобілі попадають. Всього-навсього 15 тисяч. Подивіться на це кермо. Зробимо хімчисточку. Цей точно, що буде як новий. Так само колеса. На гарній зимовій резині. Стара ще оригінальна. Ну, взагалі, екземпляр цікавий. Також по цих іоніках бачили в попередніх відео. Думаю, скоро буде на них повноцінний огляд. Це цей, що з пробігом 2200 миль. Він вже готовенький. Ну, майже готовенький. Все, що осталось зробити, от бачите, по задній частині було пошкодження, вже все готовенько. Ага, оптику переробили під Європу. Зараз вам покажу. Опа, бачили? Ну, більш детально буде в наступних відео про цей автомобіль. Також у нас голубенький ще один Іонік, це що було пошкодження попереду. Вже майже готове фінальне відео про нього. Ціна вийшла супер солодка. З мінусів, що ще не доробили, ще зазорчики не виставили. А так, все готово. Я вже на ньому 2000 кілометрів наїздив. Для тих, хто полюбляє білий салон, зразу скажу, таке собі. Буквально тиждень і вже боковушка грязна після хімчистки.
І зараз ще один автомобіль покажу. Ось такий от ще цікавий екземпляр. Дуже мало таких купуємо, але це ну прямо класний вийшов. Клієнт його також придбав в дорозі. Ціна на нього 10 тисяч доларів в Україні за розмитний автомобіль. Коротко по автомобілю: BMW i3. Це у нас чистий 17 рік, 33 кВт батарейка. Ну, це вже нормальна BMW. Така BMW, яку можна купити. Пробіг, здається, 77 тисяч кілометрів. Також, якщо буде цікаво, напишіть коментарі. Зніму окреме відео про цей автомобіль з запасом ходу. Зараз вам відкрию, покажу, який він всередині. Такий от має вигляд. На гарній комплектації, шкіряним салоном. Зараз дверки у нас відкриваються так. Також норвежський автомобіль, комплект коліс літніх в чудовому стані. Ну і доволі чистий. Комплексну мийку зробити, буде гарно виглядати. З мінусів не часто таке буває, але буває, немає зарядки. Доведеться для клієнта докупити. Дуже цікавий автомобіль. Повторюсь, якщо цікавий огляд, напишіть про це в коментарі, обов'язково зроблю, так як автомобіль ще має у нас десь тиждень простоять, поки клієнт зможе по нього проїхати. Така обстановка. Зараз ще під'їде клієнт на Hyundai Kona, вчора забрав. Зараз приїде по документи. Також підзніму. Ось така от ще Kona. Також 19 рік. 64 кВт в максимальній комплектації, 132 тисячі пробігу. Також клієнт придбав в дорозі. Ціна за неї була, здається, 14 400 доларів. Звичайно, батарейка замінена. Якщо пам'ять не підводить, то десь на 80 тисяч пробігу. З нюансів ось таке має пошкодження. Ну, незначне, легко виправити.
Теж був цікавий варіант. Зараз ще вам підзніму на другій локації Kia Soul є. Будемо завершувати такий огляд коротенький. Також клієнти. Деньок покаталися, задоволені, все подобається. Так, до наступного включення. Ось такий от крайній автомобіль на сьогодні. Kia Soul 2018 рік. Також продавався в групі. Ціна 10 600. Пробігу 84 тисячі. Такий от є незначний нюансик. Завжди всім рекомендую такий автомобіль. Класний під таксі і для себе. Надійна батарея, багата комплектація. По резині у нас нова зима. Трошки вкатане літо. Комплектація максимальна. Все, кого цікавлять електромобілі, підписуйтесь на наш телеграм-канал. Посилання буде в описі до відео. Там публікуємо автомобілі, які викуплені в дорозі. Можна придбати за низькою ціною. Також підписуйтесь на наш YouTube канал. Пишіть, що про це все думаєте в коментарях. До зустрічі!